Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про масове зниження заробітних плат, які будуть отримуватись на руки в першу чергу для українців, бо саме українці працюють в переважній більшості по умові зліцення в Польщі. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Ця новина є е, нехорошою, але, можливо, е, будуть ще якісь зміни і, можливо, е, польські роботодавці достосуються до цих законів і е, працівники не постраждають. Але я швидше схиляюсь до того, що українці все-таки будуть отримувати менші заробітні плати. Давайте розбиратись. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Обов'язково, друзі, підтримайте його лайком, підпискою, коментарем. Цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами, яких просто тисячами останніми днями заводять на канал, і допомагаєте канал розвивати. Отже, в Міністерстві фінансів та регіональної політики повідомили про справжню революцію на ринку праці. І уряд вже назвав дату, це перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто це відбудеться максимально швидко. І ми зараз поговоримо про е, самі нововведення, а потім поспілкуємось, чому ж е, саме українці е, будуть страждати від цього, так, в переважній більшості. Е, в Міністерстві фінансів та регіональної політики повідомили, що з першого січня двадцять п'ятого року за всіма е, умовами зліцення, так званими, це такий контракт є в Польщі, нараховуватимуться обов'язкові страхові внески. І е, зараз цього немає, і за рахунок цього люди фактично е, вигравали, коли працювали на умові зліцення, перед умовою о праці. Е, консалтингові компанії зазначають, що це може призвести до зниження доходів людей, які працюють за такими контрактами, оскільки їх заробітні плати будуть обкладатись вищими податками. На думку експертів, це призведе до збільшення витрат е, роботодавця, по-перше, і е, також до зменшення чистої винагороди е, працівника. Фактично, це може бути як і в одну, і в іншу сторону. Тобто, або е, роботодавець буде більше витрачати на ваші заробітні плати, або ви будете менше отримувати коштів на руки. Що вибере польський роботодавець, я думаю, ви самі дуже і дуже добре розумієте. І тут буде, тут треба буде просто слідкувати, як будуть поступати фірми, да, бо якщо всі, наприклад, агенції праці виберуть ці податки додаткові і ці збори скидувати на робітників, і всі між собою домовляться, або переважна більшість, то жодного шансу не буде. І е, фактично всі, хто працюють на умові зліцення, будуть отримувати менше коштів на руки. Це питання було е, дуже і дуже важливим, його дуже довго розбирали. Це потрібно для того, щоб е, захистити певні категорії працівників, але при цьому бачимо, що е, більша кількість працівників все ж таки постраждає. І е, якщо коротко, то просто е, Підвищать податки, і на цьому все. Після введення такої зміни замовники будуть отримувати або менше грошей, або робітники будуть мати менші зарплати. Винятком будуть тільки ті люди, які до двадцяти шести років працюють в Польщі і мають статус студента, бо в такому випадку вони ці страхові внески сплачувати не будуть. На сьогоднішній день люди, які працюють за такими договорами, звільнені від обов'язку сплачувати соціальні внески, і, в принципі, ніхто їх і не сплачує, і сплачувати не збирався. А польська влада це робить для того, щоб е, все-таки, бо дуже було багато маніпуляцій, і, типу, це було як е, допомога в обході податків, фактично, так? І саме тому переважна більшість українців е, їх беруть саме на умови зліцення. Умову праці їм ніхто пропонувати не е, хотів і, е, скоріш за все, цього робити не будуть. Бо умова праці, по-перше, там, там більші податки, бо там треба сплачувати оці страхові внески, які тепер будуть на умові зліцення. Але навіть при такому м, форматі на умову праці ніхто українців брати в переважній більшості на великих заводах, складах, фабриках не буде. І на це є причини, бо, е, як ми знаємо, українці працюють в Польщі по десять-дванадцять годин на день, виходять у вихідні дні, працюють в нічні зміни, а коли ти працюєш по умові праці, то, по-перше, потрібно велику кількість, ну, якби надгодин доплачувати і доплачувати додаткові кошти п'ятдесят-сто відсотків за ту чи іншу відроблену зміну. Для того, щоб оцих доплат не робити, польські компанії, агенції праці, вони просто всіх беруть на умови зліцення і платять всім однаково. Чи ви вночі працюєте, чи вдень, чи ви виходите в вихідні, чи ні, чи ви працюєте вісім годин, чи більше вісьми годин, ви заробляєте однакову сталу цифру за кожну годину. На умові праці ці заробітні плати були б набагато вищими, але, відповідно, це були б і вищі видатки для замовників, чого вони ні в якому випадку собі дозволити не можуть. І експерти підрахували, що витрати, тобто так, втрата в цій заробітній платі буде в районі двадцяти відсотків. Ви собі тільки вдумайтесь. Тобто, якщо ви на руки зараз отримуєте умовно там п'ять тисяч злотих, то ви будете отримувати чотири. От на таку цифру і потрібно розраховувати. Що ж до е, того, як це все буде розподілятись, побачимо. Можливо, е, буде якийсь універсальний договір, я не знаю, який буде рекомендований, так, коли там половина оцих податків буде сплачувати роботодавець, половину буде сплачувати працівник. Але чомусь, дивлячись так з загального досвіду, то, скоріш за все, оці видатки будуть лягати саме на плечі працівників. От, будуть крутити, будуть мутити, але е, будуть лягати на працівників, і вигравати буде лише той, хто, кому більше потрібні працівники, і хто буде готовий платити більше, там, наприклад, ніж мінімальну крайову на руки. І е, тут потрібно тільки слідкувати за тенденціями на ринку праці, дивитися, е, Які е, схеми будуть обирати ці самі агенції праці, які працевлаштовують українців. І, власне, чому я говорю, і відео так само названо так, що українці будуть отримувати менше на руки. Е, все через те, що е, я не скажу, як, як там в відсотковому співвідношенні, але переважна більшість українців, які приїжджають і працюють в Польщі, вони працюють саме на умові зліцення. Ну, я думаю, що це дев'яносто відсотків, можливо, навіть більше всіх українців, які працюють, вони працюють саме на умові зліцення. І це стосується, власне, тільки її. Якщо ви працюєте на умові праці, для вас фактично нічого не змінилося. Ви як отримували там свої гроші, так їх і будете отримувати. А от всі інші, вони цього не достануть. І е, коли поляки, наприклад, ідуть на роботу, вони е, хочуть працювати вісім годин, їм пропонують умову праці, і це для них є пріоритетом, бо вони хочуть, щоб їм нараховувалась відпустка, щоб в них були лікарняні, щоб за якісь надгодини, які вони можуть і не працювати, щоб їм також була змога заробити більше коштів. Е, українці, бачите, оці агенції праці українські, вони е, вибудували таку тенденцію ще з дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого року. Ви, ви, ви зробили таку тенденцію, і, власне, чому поляки почали брати до себе українців, бо їм не потрібно платити за надгодини, вони можуть працювати довше, більше, можливо, навіть ефективніше, і при цьому жодних переплат не було. І фактично один працівник, один працівник з України міг замінити двох працівників з Польщі. При цьому жодних лікарняних немає, так? Ви, ви якщо захворіли, ви просто не отримуєте коштів, на роботу не ходите. І жодних відпусток. Ви якщо навіть три роки будете працювати на умові зліцення, ніхто вам жодної відпустки нараховувати не буде. І є в цьому всьому свої мінуси. І зараз бачимо, що влада хоче це якось виправити, але я не думаю, що цього буде достатньо. Тут просто, знову ж таки, постраждають звичайні працівники, а нічого не зміниться. Ніхто не почне їх брати далі на умову о праці. От. Така моя думка. Ви свою думку пишіть в коментарях. Дякую всім за перегляди. Гарного дня і до нових зустрічей.